I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні з вами поділюся рецептом одного з улюблених супів своєї мами, який вариться дуже швидко, він дуже простий. Не треба оцих годинних варінь бульйонів, костів, м'яса і т.д. т.п. І розкажу, як можна зробити смачним суп без м'ясного бульйону, без такого бульйону там овочевого. От буде декілька нюансів, як робити класним супи. Стане в пригоді вегетаріанцям чи хто там постить, бо суп не зовсім то пісний, бо буде сметана, ну, але менше з тим. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Підтримуємо українське, любимо українське, розвиваємо український YouTube. А ви сідайте позручніше і вперед готувати. І почнемо ми з першого лайфхаку. Звичайно, кожен знає, що до супу там іде обжарка з цибулі, але коли цибулю дуже класно закарамелізувати і потім перебити в блендері і влити в суп, смак буде ще набагато кращий. От так що ми зараз це і робимо, нарізаємо цибулю і відправляємо її смажитися. І будемо смажити її майже до кінця приготування супу. Ну, суп вариться там в районі 35 хвилин. І ще один лайфхак. О, цибуля, вже плачу. Щоб такі от швидкі супи, в яких нема там великої кількості м'яса, чи взагалі нема м'яса, взагалі нема бульйону, щоб було набагато смачнішими, треба використовувати олію або оливкову нерафіновану, або соняшникову нерафіновану. Тоді смак буде більш насиченішим і класним. Другий лайфхак з такого швидкого супу: картоплю також треба обсмажити. Зразу в цій кастрюльці, в якій ви будете варити суп, наливаєте чуть-чуть олії і обсмажуєте картоплю. І з картоплею разом будемо обсмажувати і моркву. Картоплю закинули, щоб суп виглядав цікавіше, моркву я буду нарізати такою от таким ножиком фігурним. Буде трошки гарніше. Ну, це, якщо маєте, не маєте, нарізайте звичайно. Все вже гарно смажиться і зараз собі вже можна підготувати капусту. Нарізати. Можете на цей рецепт брати і пекінську, і цю кучеряву, ну, коротше, любу. З любою капустою це смачно. Наша бульба посмажилася 5 хвилин. Тепер зараз ми додаємо спеції і влиємо воду.
Зі спецій буде тільки от такий от готовий приправа до супу. На от цю порцію тут буде десь приблизно 3,5 до 4 літрів супу, от таку пачку цілу приправи. І заливаємо воду. Можна лити кип'ячену, можна лити не кип'ячену. Зразу заливаємо приблизно там 2 літра води, а далі будемо бачити. Проварилась наша картопелька з морквою вже біля 15 хвилин. Тепер додаємо капусту. Поваримо 5 хвилин, додамо горошок. Маєте морожений, беріть морожений, нема мороженого, консервований також добре. Бачите, цибуля. От ще декілька хвилин і вона вже буде ідеального кольору, ідеального смаку. Запах просто неперевершений. От такою має бути цибуля. Вже виключаємо. І під кінець вже будемо робити з цього і зі сметани, там, і всього решта, я покажу таку заливку в суп. Ну, коротше, все побачите. В суп додаємо горошок і готуємо заправку. Так, сметана. Ну, в мене ціла пачка, тут 330 мл сметани. Ну, звичайний, це пластмасовий чи паперовий там пакетик, яку там знайдете. Сюди 2 зубчика чеснику. І сюди таку добру з горкою столову ложку борошна. І води приблизно пів літра. І відправляємо це блендеритись. Трохи пробили, і тепер сюди додаємо нашу гарно закарамелізовану цибулю. І відправляємо ще раз це все збивати. Заправка наша готова. Дуже ароматна. І зробить наш суп дуже смачним. Будемо це зараз, ну, ще хвилин хай 5 провариться трошки капуста, і будемо вже лити нашу заправку. Порізали зелень і йдемо. У мене петрушка, кріп. Собі додавайте, яку хочете, можете взагалі не додавати. Тут вже теж на це як в кого який смак. І вливаємо нашу заправку. Перемішуємо. Всипали зелень. Перемішали, дивіться, який вона класний колір дістає. Такий не білий, а завдяки тому, що цибуля гарно скарамелізована, вона така приємно, така легко жовтувата, така. 2-3 хвилини покипить, виключаємо, ще з 2-3 хвилини даємо настоятися і будемо подавати. Все, суп проварився ще 3 хвилинки, виключаємо, настоятися і будемо подавати.
Ну, в супах я ніколи там особливої презентації не вбачав, як там можна. Ну, от, дамо чуть-чуть петрушки, та і все. І от подивіться, який класний супчик виходить. Нема бульйону м'ясного, нема нічого, але він дуже-дуже-дуже смачний. Аромат просто дуже смачно. Готуйте, вам сподобається. Заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Заходьте почастіше, підтримуємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!